Чули? Кажуть, потрібну інформацію важко віднайти. Час незворотній, а довіра – капітал, який може собі дозволити далеко не кожен. Тож поговоримо про торгові марки. Вони суттєво полегшують споживачу його вибір, здатні миттю відповісти на безліч запитань і надзвичайно переймаються своєю репутацією. Отож ця розповідь про назви та бренди, про торгові марки. І про Тимура. Добра душа, на усі руки майстер, і раптом, знаєте, як буває, закохався. Щоб принцеса, то не дуже, але забажала, аби Тимур власну справу мав і успішним був. Ха! Теж мені проблема для справжнього кохання. Будемо торгувати мінеральною водою. Тимур жив у передмісті і мав власну дуже цінну свердловину. Запитаєте, чим його мінеральна вода відрізнятиметься від інших? Звичайно ж, вишуканим смаком, безмежною кількістю корисних речовин, а ще торговою маркою, завдяки якій справжні шанувальники унікальної води Тимура зможуть зробити правильний вибір і не сплутають його товар з жодним іншим. Торгова марка або ж знак для послуг та товарів, англійською trademark – це позначення, за яким послуги та товари одних осіб різняться від послуг та товарів інших. Що має право бути позначеннями? Цифри, слова, комбінації кольорів, зображувальні елементи і навіть звуки. Увага! Тимур випускає нову мінеральну воду під торговою маркою «Ананас». Скажіть, до чого тут ананас?
Вони смачні та дуже корисні.
Ви що, збираєтесь торгувати ананасами?
Гаразд, тоді, може, добра вода?
Ганьба! Ми давно зареєстрували торговий знак з такою назвою, і для його використання вам доведеться звернутися за дозволом до нас.
Що ж, вибачте.
Друзі, а як вам Тимур і його команда? Команда вітамінів та мінералів поспішає на допомогу.
Чудова ідея! Так і назвемо.
Клас! Мені подобається! Дайте дві!
І все ж торгову марку слід зареєструвати. Важливо знати, що перша реєстрація проводиться на десять років, але її можна продовжувати безмежну кількість разів. Фактично, торговий знак за потреби охороняється вічно, переходить у спадок нащадкам, виступає заставою, частиною статутного фонду тощо. А на тих, хто вирішить під чужою торговою маркою замість оригіналу продавати, наприклад, воду з-під крану, чекають проблеми із законом. Контрафакт, підробка загрожує не лише бізнесу, а й здоров'ю громадян. Успіх проливався на Тимура так само вільно і легко, як мільйони літрів його якісної мінеральної води наповнювали споживачів життєдайною силою природи. Звісно, він отримав прихильність своєї панни, але, знаєте, як буває, кохання виявилося тільки легким захопленням, а бізнес і торгова марка залишилися ось так. Торгові марки схожі на нас, розвиваються, стають багатші, їх життя обростає легендами, вони десятиліттями ведуть між собою боротьбу за ринковий вплив, слідкують за модою, змінюючи дизайн. Чули? Кажуть, торгові марки належать нам, людям. А може, навпаки?